Син каже, давай бігом, поки сніг, ліпи снігову бабу. Ось я її зліпила. Зараз відправлю її там, де тепліше. Ось бачите, як швидко за пару годин зійшов сніг. Ну, перший сніг так завжди. Багато випало з першого разу. І вже зійшов. Ось тільки мені трояндочки всі поламав. Всі, глянь, я їх все одно познімаю. От, бачите, всі прямо самі оці трояндочки, самі гілочки, ой, гілочки, квіточки всі зламані всі. Ага. Тут, тут. Мокрий, важкий, а вони тільки хрум і все. Ось до вечора, якщо новий не піде, то цей весь розтане. Ось упала гілка важка була дуже, бачите. Багато було снігу і мокрі. І всі попадали. Ось так.
Нарешті дійшла черга, і <laughs> я позрізаю зараз всі трояндочки, всі квіточки. Позбирала всі горщики на городі і однесу тепер в сарай туди. Давай мені, дай мені. Надо в руки давати, а не кидати. Дай. Фу. На. Це гончий. <laughs> Відпочинь. Ой, які вони були засніжені сьогодні. Так багато снігу випало. Але швидко він, і бачите, зійшов. Особливо оцей кущик, він був засипаний, аж трішки розламало його. Бачите?
Я навіть не знаю, якого кольору буде. Віктор там щось пиляє, варе, сваркою працює. Як тільки вийду на вулицю, так і він починає щось різати. Ай, квіточки під снігом. Гацання. І ще одна квіточка не встигла розцвісти. І ще б трішечки. <laughs> І ще. Ну, ой, ну в цьому році осінь була така гарна. По-перше, вона затяжна, що ж уже ось новий рік. А у нас так балувало тепло, квіти квітнули, все розквітало, розцвітало. Ой, встиг до сьогоднішнього дня, то б, мабуть, вмер би, накрити оці наші широколисні. Це масяня, яка ще вона навіть не одеревеніла. В неї зелені пагони. Чи вона перезимує, чи ні. Все, зараз я пройдуся, бо мене цікавить ота моя теплиця. Чи там все лежить, чи стоїть, чи лежить. <laughs> Може, пора її розкривати, та, мабуть, зараз так і буде. <laughs> Все, полуничка під снігом. Навіть якщо там і є ягідки, то вже вони і підмерзли. Ось квіточки порозквітали. От іще не продержалася до Нового року, <laughs> до 31 грудня тепло. А то у нас би було як в казці. Ну що, проліски у нас і так будуть. Я маю на увазі, що квіти, вони ж всі ще квітнуть. І деякі будуть і до Нового року. Так, зараз піду. Ось я пострушувала тоді лохинку, яка вона аж до землі оці були гілочки. Нахилилися всі ось сюди.
Що, вони такі хрупкі, зразу поламалися. Віктор би інфаркт би получив. <laughs> Він так за ними ухажує. Так, хочу заглянути. Петрушечка під снігом. Зараз ми з вами заглянемо туди. Що там? Ой, а там укроп. Що там іще? Салат зеленіє, теж петрушка зеленіє. Що там ще? Ой, так багато кропу. Сказали, що через ті неділі, сьогодні у нас 14, а вже там з понеділка буде знову плюс 5, плюс 8. Це обіцяють. І оце ми, мабуть, тоді знімемо оцю <laughs> теплицю. І смішно. Це я тут затоптала петрушка. Вона так швидко росте. Я її он скільки зрізала, і вона знову зелена. В цьому році дуже багато петрушки. Ну, я її заморозила дуже багато. Кропу менше, чим петрушки. Так. Думаю, щось не вистачає тут. А це ж тут ми посадили замість горіха оцю абрикоску. Ага, і ось ожинка у нас така красива зелена. Ну, ось показала. Ще листя всі не опали, а сніг випав. Ну, цей виноград, він так і буде висіти. Ой, а ось яка гарна. Як це Віктор прогавив таку гілочку. Він, мабуть, померз. Оці от точно померзли. А це ще такий красивого кольору. І ось, він, мабуть, не бачив. <laughs> А листя попадало і зразу все розкрило. Виноград. Ой-ой-ой. Бачите, я казала, це моя. Ой, яка вона висока. Мені цікаво, я її зараз поламаю чи ні.
Вона ж росте аж під оцією будкою прямо. І вона потягнулася до сонця, до світла. І стала, ой, гляньте, лежить. І стала такою довгою. Я її хочу отак замотати. О, замотати за гілку винограда. Ось хризантемки. Вони такі симпатичні. В прошлому році до січня вони отакі були. Поки мороз не вдарив. Ось скільки у нас винограду тепер я побачила. Ну, вже він так і буде висіти, може, птичечки поїдять. Ага. Яблунька, сніг упав. І все стало нормально. Підняла свої гілочки. Ну, все. Холодно, сиро. <laughs> Тому будуть коротенькі відео. Дуже не погуляєш по цьому холоду. Ну от, Віктор там щось, бачите, це буде колись у нас бесідка. Він все тут переробляє. Тут постелив нам уже нові підлогу. Ще працює. Снігову бабу на пам'ять. Оцей кактус я залишила на вулиці. Думала вже зовсім не заносити його. Це теж зігокактус рожевого красивого кольору. Йому років 20, він дуже старий. І він влітку зовсім у мене зів'яв. Ось оці листочки тоненькі стали висихати. І я думаю, хай пропада. А потім сьогодні вийшла, глянула, а ось бачите, він жити хоче. І мені так шкода йому стало. І я <laughs> занесла знову, помила тільки, що його побризкала, бо він в пилюці, в грязюці, такий грязнючий. І оце занесла. Тут ось сохне.
Оце мені так шкода завжди рослинки викидати. Ну, подивлюся, якщо захоче жити, то він буде жити. Він дуже старий. Подивіться, тут от серединка вже така задерев'яніла. І такий великий. Коротше, занесла все. Нарешті добралася ще до одного підвіконня. Тут у нас кактуси. Кактуси, кактусоподібні, товстянки, каланхоя. Це ті квіти, які не дуже полюбляють полив. Тому вони в мене всі на одному підвіконні. Так, це кактуси. Це то, що ми недавно з вами пересаджували в більший горшочок. Це ось манюнькі три штучки теж. Далі. Це товстянка, вона ж грошове дерево. Оце я з оцього, оце воно було <laughs> одна рослинка, я обрізала верхушечку. Тут он пустили вже новенькі. А ця верхушечка посадила. І тепер у мене два грошових буде дерева. <laughs> Це каланхої, теж верхушечки з оцих, я не пам'ятаю, з яких конкретно. Ну, оце воно все каланхоє. І оце. А, тут воно пропадало. Такий, не, уже не товстяночка, такий тоненький якийсь. Ну, не знаю, я забула його поливати, і воно просто засохло. Я щось надіюсь, що воно у мене <laughs> проснеться. А ось дійшли ми до кактусів. До кактусів моїх красунчиків. Це наш, як він називається, різдвяник. Або ж зігокактус. Ви подивіться, яка краса. Як то він рано в мене <laughs> заквітував. Я й не бачила. Ой, такі квіти. У мене два сорти. Один оцей яскраво червоний, І другий ось рожевий. Він тільки починає квітнути, бачите? Кругом ось пуп'янки, пуп'янки, пуп'янки. Це рожевий. У мене був і жовтий, він такий оранжевий, але, на жаль, пропав. Ви бачите, які <laughs> красивенні. Я сама не очікувала, що вони так рано заквітують. А це то, що я викинула, старий. Він рожевого кольору такого. Старий, йому більше 20 років. Я його викинула на вулицю, а потім оце вчора чи позавчора мені стало його жалко, і я занесла в кімнату. Красиві, які ж це красиві. Ну, оце в мене підвіконня з такими от квіточками. Ой, красиві. Мені самі подобаються, коли от починають цвісти, так це, я не знаю, оцей кактус, він цвіте чи не цвіте? Ой, ну цей, який він яскраво червоний, прямо такий колір красивий. Не передати. Ну, ось так познімала. Зараз іще покажу кактус, якому 2 метри. Він в мене стоїть в прихожій кімнаті. Той, що на вулиці в мене стояв, ви його бачили. Кактус здоровенний. Ось він. Ми занесли його. Віктор заніс, бо я не могла його затягнути. Він такий важучий. Бачите, трошки припечений такий ось. Тут взагалі задерев'янів, світло погано, бачите, як попадає. Це на сонці спікся. І отут біля котла, він у мене біля котла стоїть. Ось котел у нас навісний такий. І від нього тепло, і він жариться. <laughs> Це в мене ще такий кактус є. Здоровий, колючий. Колючий стоїть, отам в відрі я його досипала землі.
Ну, це так от. Ну, а це підвіконня ви вже бачили. Абутілон цвіте один і другий, і другий ось. І тут у мене пуансетії пересаджені, їх тут 7 чи 8 штучок, я вже не пам'ятаю. Їм тут темно, дуже темно, якби той виноград скоріше упав, <laughs> або Віктор його б спиляв. От, пішов на вулиці, вже дивлюся, мокрий сніг. Дощ зі снігом таке от, незрозуміло. Іде. Я не знаю, скільки вони простоють у мене <laughs> зараз. Отут на столі. Але оце я нарешті сьогодні їх зрізала після снігу. Скільки їх поламалося, а це що залишилося. Красиві, правда? А ця, яка була мерзла. <laughs> Це ті, що поодвалювалися, від снігу поламалися. <laughs> Я їх теж забрала до хати. Ну, ось так. Всім доброго вечора і ночі. Всього самого найкращого. Пока-пока.